Триває ранок надії. Доєднуйтесь, друзі, до нашого етеру. Пряма трансляція прямо зараз на YouTube-каналі «Ранок надії», також по телебаченню, якщо ви нас дивитесь, доєднуйтесь. Сьогодні ми говоримо про здоров'я, вже трішечки зазначили, як зробити здоровим сніданок. І знаєте, все то класно, коли ми можемо добре харчуватися, ми можемо робити все для того, щоб наш шлунок працював добре, кишківник. Але якісь стреси можуть, можливо, стати цьому на заваді. Тож будемо про це спілкуватися з гастроентерологом, чи може стрес впливати на здоров'я нашого шлунку, на кишківник наш і взагалі на систему травлення. З нами в студії Юрій Душинський. Доброго ранку.
Я вас вітаю.
Раді вас бачити, давно з вами не спілкувалися.
Добрий ранок. Мені, знаєте, коли от наші люди, хочеться сказати, наш постійний експерт, тому що так, коли ми говоримо про гастроентерологію, ваша спеціалізація, які чинники, в принципі, впливають на процеси травлення?
Навзаєм. Дякую.
Бо ми, ну, якби означили тему, як стрес впливає, але, в принципі, як взаємопов'язані чинники навколо з нашим процесом травлення?
Насправді дуже багато факторів, які впливають, і домінуючу роль грає саме стрес. До інших факторів це характер харчування, час прийому, кількість прийому, де, що, з ким ми їмо, а потім наявність якихось супутніх хронічних хвороб у людини, є смакові якісь такі вподобання. Тобто ці всі фактори, вони будуть формувати наш стан травної системи.
Угу. А тоді як стрес впливає? Ну, скоріш за все, якщо ми говоримо про стрес, він впливає якось негативно, але як саме?
Так, більшість звернень до гастроентеролога, насправді це було і до війни, і зараз це, на жаль, теж таки домінуючий фактор, негативно впливає на роботу травної системи. Тобто не обов'язково у нас у всіх там панкреатити, гастрити, коліти, насправді біль в шлунку, тяжкість, якісь порушення стільця – це більше є реакція на якісь фактори стресу. Що ми маємо на увазі під стресом? Це не означає, що у нас там сваряться чи кричать, це ритм життя. Якщо ми там в 6 ранку встаємо, в 12 лягаємо, а постійно про щось обдумуємо, читаємо новини, це все перевантажує нервову систему. А нервова система, вона керує функцію травної системи. І травна система починає десь давати збій, десь там більше шлункового соку виділилося, десь підшлункова не допрацювала, десь жовч викинулась. Організм намагається це адаптувати, але з часом воно може викликати вже такі стійкі відхилення від роботи травної системи.
Угу.
Дуже цікаво це, тому що ви зазначили такі причини, які не є просто реальний там яскравий стрес, так? Це те, що на фоні завжди, якісь переживання, якісь хвилювання.
Так. Так. Так.
Я взагалі думав, що травлення і стрес пов'язані, знаєте, яким чином, що коли ми стресуємо, люди кажуть, я починаю заїдати стрес, да? А хтось каже, а я навпаки не можу їсти. І це ж, я думаю, відображається, звісно, на <laughs> нашому тракті.
І те,
Напевно, це теж має значення, але те, що прям фізіологія, нервова система, вона теж реагує на стрес.
Так, сучасні дослідження встановили таку взаємозв'язок мозок-кишківник, наприклад. Є таке розповсюджене захворювання, це синдром подразненого кишківника. Ось домінуючу роль грає саме оце порушення, тобто стресове. Щодо того, що ми заїдаємо там чи не заїдаємо, це пояснюється викидом гормонів стресу. Тобто кортизол викидається, адреналін, організм намагається десь знайти які джерела енергії, і він починає шукати там в солодощах, якихось там жирних продуктах, і людина на фоні стресу, деякі худнуть, деякі навпаки набирають вагу.
Це дуже цікаво, тому що я інколи помічала, що цілий день там можна нормально харчуватися, але напружений день, наприклад, і ввечері приходжу додому, і я сита, тобто я їла збалансовано, але в мене такий якийсь голод, і звичайно, що я <laughs> його гамую.
От,
Це фізіологія, тобто організм, коли в умовах стресу, він готується ніби оборонятися, йому не до того, щоб щось споживати. І у вас іде пригнічення відчуття голоду. Тобто нащо витрачати там калорії на те, щоб травна система працювала, якщо, наприклад, стрес, може треба буде бігти там від когось, може треба буде захищатися. Тому ось так він адаптований до таких умов.
бачите, мені зараз прям максимально зрозуміло все, про що ми говоримо, тому що у мене є кіт, якого я привіз з далекого кінця іншого регіону України. І він перший місяць, і він просто, ну, я думаю, що в нього вже якесь РХП, <laughs> розлад харчової поведінки, тобто він їсть дуже багато, п'є багато, ходить в туалет дуже, ну, дивно і погано.
Котяче.
І я до лікаря його приводжу, що робити? Він каже, аж, ну, розкажіть якісь передісторію. Я кажу, ну, от він жив там 7 років в селі, я його забрав, там це. Так все ж очевидно, у нього стрес, він заїдає цей стрес і порушується його певний цей, і треба дати йому час для того, щоб він адаптувався.
Так, я думаю, тварин так само, як у людей, і так він так якось адаптується.
Так. Да, тому я просто тепер чую і розумію, отримую відповіді на свої запитання.
Думаю, що ти вже як кіт, так? Цікаво дуже, як важливо регулювання апетиту та вибір їжі під впливом стресу, і як це впливає на харчування. От якщо ми розуміємо, що зараз, ну, я хвилююся, чи, можливо, явний так, стрес, як в цей момент бути зі своїм харчуванням?
Я зрозумів. Дивіться, апетит ми, на жаль, не можемо якось регулювати насильно. Є таке у нас ну, традиція, коли люди там дитина мало їсть, треба її заставляти. Насправді організм захищається і він не буде нормально перетравлювати їжу, якщо ми будемо їсти насильно. А апетит ми можемо збільшити тільки, якщо у нас є явний якийсь нервовий фактор, це впливаючи на цей фактор. Дуже небезпечно цей стрес впливає на людей похилого віку, це старше 65 років, і до 18 років, коли організм розвивається, йому потрібно мікроелементи, вітаміни, всі амінокислоти, і якщо створюється дефіцит в умовах постійного стресу, то це може якісь стійкі зміни в організмі, які потім буде тяжко виправити. Тому на апетит, в принципі, ми маємо впливати тільки як на фактор, який викликав це зниження апетиту.
Тобто, якщо у нас знизився апетит і нам під час стресу не хочеться їсти, або навпаки, у нас бажання ну, з'їсти більше, нам залишити це як є?
Так.
Тобто, якщо організм просить, так і робити?
Ну, так, якщо це в межах так розумного, там людина, наприклад, 2-3 дні, ну тиждень там не їсть, так, то ми ще можемо лишити. Якщо це вже тривало, воно може вести до якихось ну, анорексії, наприклад, тобто людина починає і худнути на фоні психологічних змін, то тут важливо вже йти до лікаря обов'язково, тому що буде падіння, здавати біохімію крові, може впасти білок в крові, а білок – це такі цеглинки для побудови всіх ферментів, всіх наших гормонів, тому тут треба з обережністю.
Угу.
Тобто, якщо у вас є тривале зменшення апетиту, вже це відображається на вазі, то краще звернутися до лікаря.
А є якісь продукти, які під час стресу нам допоможуть з нього вибратись? Бо ну, дехто каже, ну, мені допомагає солоденьке. Там, я знаю одну дівчину, яка як тільки в неї стрес, вона шоколадку, і вона приходить в рівновагу. І дійсно це якось так працює?
Так, якщо людина, ну, по-перше, наскільки часу вона буде заїдати цей стрес, солодке – це не дуже корисний продукт, тому що це буде вести, ми знаємо, до ожиріння, порушення роботи там внутрішніх органів. Тому якщо у нас іде намагання, наприклад, шоколадом компенсувати це все, то також дивимося 2-3 тижні, щоб це не було в якусь таку практику. А людина може заїдати будь-якими продуктами, головне, щоб вони не були шкідливими. Тобто там поменше копченостей, смаженого продукту, алкоголю, от, ну, алкоголь взагалі необхідно виключити з раціону, щоб не було потім, у нас є в головному мозку такі центри, які викликають звикання до цих продуктів. Людина може вийти з цього стресу, але далі в неї харчова поведінка стійко зміниться, вона буде вже там без якоїсь цукерки на чи серце не уявляти свій сніданок.
Тобто, взагалі, навіть якщо говорити на цю тему з психологами, то вони скажуть знайти інші джерела радості, тобто не тільки їжа.
Угу.
Там, можливо...
Ну, напевно, бо гастроентеролог, в принципі, займається більше, да, хворобами.
Так. Просто...
Ми направляємо і до психологів, якщо тяжкі випадки, і до психіатрів, і вони вже займаються, насправді, оці розлади харчової поведінки займаються не гастроентерологи, а вже психологи і психіатри.
Так.
Ми можемо тільки наслідки лікувати, ми можемо повпливати саме на ці вже процеси.
Просто це, напевно, найлегший спосіб нам, які є під рукою, зробити, це ж якісь ендорфіни також, радість від їжі.
Так, там є.
І це воно наче покриває стрес, і ти наче собі зробив добре, ментально стало краще стрес, але для кишківника, так.
Але це уявне все, це уявне, так, людина просто подразнює певні центри задоволення в головному мозку, і вона ніби перекриває отой недостатність викиду там дофамінів, ендорфінів, цих гормонів щастя, і вона отримує від задоволення.
Угу.
Але до цього виникає звикання, особливо комбінація жирної їжі плюс солодкого. Наприклад, там вафлі, вони мають отаке дуже сильне звикання, але негативний вплив на організм.
Угу. Як бути от в випадку, коли на людину дійсно часто впливає стрес і вона відчуває це на своєму кишково-шлунковому тракті і в процесах внутрішніх? От я просто думаю собі, треба обов'язково переглянути і змінити свій стиль життя для того, щоб цих стресів не було, чи, наприклад, пропрацювати алгоритм дій, що ага, у мене стрес, значить, ось цей препарат вип'ю, ось це з'їм, ось це, і, в принципі, якби тоді це не буде шкодити моєму організмові. Тобто, наскільки поверхово або глибинно цю проблему взагалі можна акумулювати?
А людина насправді в більшості випадків не відчуває, що в неї стрес. От вона звикла там, наприклад, знаєте, сім'я, робота, на жаль, війна, і вона живе в цьому ритмі, вона не бачить негативного впливу, тобто вона адаптується до цього. Але коли в неї починаються проблеми з травленням, їй необхідно все одно звернутися до лікаря. Вона не може самостійно списати це на якісь умови свого життя. Сказати, ну, в мене там щось сталося, за цього я вже там 2 роки нічого не їм і схудла. І це. Можливо, там є якась хвороба органічна, дійсно, і вона потребує тоді допомоги лікаря. Якщо її оглянув лікар, якщо не знайшли якісь там проблеми, то дійсно її починає вже рекомендувати звернутися до профільних спеціалістів, там, до психологів, до психіатрів або в комплексі з лікуванням у гастроентеролога.
Мене взагалі цікавить, як зрозуміти, що от зараз проблеми з моїм кишківником чи з шлунком, які вони, наприклад, як вони відображаються, і що це, власне, від стресу.
В основному це спастичний біль, це тяжкість іде, тобто травна система починає трошечки недопрацьовувати.
Угу.
Ті продукти ми можемо спостерігати, які ми ще там місяць назад їли нормально, зараз у нас вони вже викликають певні симптоми. А також, якщо у нас є бажання от, там, нічних перекусів, якщо у нас є бажання більше їсти, ніж потрібно, і ми там не отримуємо задоволення від цього, чи не наїдаємося, тобто постійне бажання їсти, це також симптоми того, що у нас є функціональний розлад, тобто травна система дуже починає реагувати на якісь нервові фактори.
Угу.
І ось якщо ми бачимо ці моменти, то необхідно запідозрити, що стрес тут грає роль в роботі травної системи.
Угу. Знаєте, страшно уявити життя людей, які постійно в стресі. От я просто знаю, в мене є знайома, ну, військові це Перший просто щабель нашого топу, так.
Військові. Так.
Є знайома, яка завжди лікує шлунок, але живе завжди в стресі і шукає там причину. Але от ви розповідаєте, я розумію, що, напевно...
Це дуже розповсюджено. Ми відразу бачимо цих пацієнтів, коли вони вже кажуть, ви у нас сьомий, ви у нас 10-й лікар. Коли вони приходять з такою папочкою в 25-30 років.
Так, вже все обстежене.
Да, не може бути також, вже все обстежили, все подивилися. Вони дуже так детально відносяться до якихось змінів в аналізах, які не грають роль. Вони переконують себе, вони починають підсаджуватися на не дуже такі якісні рекомендації в інтернеті і починають їм слідкувати, що ще гірше впливає на їх стан здоров'я. Тому якщо людина вже там декілька років одне й те саме лікує, якщо в неї нічого не знаходять, то 99% це функціональний розлад травлення. Це, наприклад, весною була конференція, що от чоловіки ніколи майже не звертаються до гастроентеролога з болем в животі. В основному вони звертаються там з печією, з якимись інфекційними захворюваннями, а в основному жінки звертаються, тому що вони більш емоційно, більш залежні від оцих коливань настрою, гормонів і стресують більше. І зараз на понад 70% збільшилась кількість звернень чоловіків з приводу цих функціональних розладів, тому що, ну, на жаль, військові, наприклад, з цим стикаються, сім'ї зараз в такому стані відбувають, так, і воно збільшилась кількість цих розладів.
Угу. А може взагалі ось вся ця історія, про яку ми говоримо, бути навпаки, <coughs> коли наше неправильне харчування, нестача якихось елементів порушує наш, ну, обмін речовин, тракт і так далі. І це провокує в нас стрес, і потім це все от іде якраз наростаючим, ну, тобто одне провокує інше і зрештою тягне проблему.
Тягне, так, звичайно, да, такий взаємозв'язок є.
Да.
От коли людина приходить там 20 років, вона може умовними чіпсами снідати, там, обідати якимось теж фастфудом, і їй нічого не болить, просто організм молодий, він адаптується. Якщо людина до цього там 30-35 років, вже 15-20 років має стажу такого неправильного харчування, то цей стрес, який вона зараз, наприклад, почала відчувати, він буде більш тяжче перебігати. І оці два фактори, вони кумулюють друг друга, вони посилюють, потенціюють, і вони будуть більш яскравіші оці прояви. Тому необхідно звернутися до гастроентеролога або хоча б до сімейного лікаря, щоб виключити, щоб немає там якихось вже змін. Наприклад, людини вже є панкреатит, запалення. Звичайно, що ще навантаження стресів буде тяжче перебігати. Людина має лікувати і перше, і друге.
Я дивився дуже давно, ну, років, може, з 10 назад, експеримент був знятий про те, що, ну, чоловік, хлопець, ну, відносно молодий, так, може, в межах 30 років, 25-30, Він харчувався нормально, йому кажуть, на місяць сідаєш на фастфуд, і ми спостерігаємо показники організму і так далі.
Так.
І показують там перший тиждень, другий, він харчується фастфудом кожен день, там якась швидка локшина, там бургери і так далі.
Угу.
І окрім того, що лікарі відслідковували зміни негативні в його організмі, на третій тиждень він був максимально роздратований, постійно його можна було як сірник запалити. Тобто наскільки сильно це вплинуло на його психологічний, психічний стан?
Так, є певні, наприклад, амінокислоти, які входять в білок, адже фастфуд – це в основному вуглеводи.
Угу.
І, наприклад, є навіть теорія, чому там, наприклад, майя, ці племена майя, ацтеки, вони були дуже агресивні. У них домінувало як джерело білку це кукуруза, там, де мало триптофану йде. А у нас там в Європі цього триптофану вистачало, і ми менш агресивні. І коли оці народи, що у них дуже такі агресивні ритуали були, більш пов'язали вчені з тим, що дефіцит оцього триптофану, наприклад, з якого будується там серотонін, тобто гормон щастя, і вони більш схильні були до агресивної поведінки. І як то, що ви кажете, то воно пояснюється оцим дефіцитом білку, тому що якщо ми будемо вживати, там в основному вуглеводи, якісь поліненасичені жирні кислоти, тобто дієта не дуже повноцінна, не дуже якісна.
Угу.
Ну, ще б, напевно, місяці два, і він би, напевно, там втік або щось би зробив би з цими вченими на фоні такого експерименту.
Так, да. Угу. Наскільки сильно взаємопов'язане наше харчування, наш психологічний стан із нашим прямим здоров'ям? Я постійно просто вражений от такими відкриттями.
Так, тому треба дбати про себе цілісно. Дуже дякуємо вам за цю розмову.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що зазначили оцей прямий зв'язок. Сподіваємося, що менше буде у вас пацієнтів з таким саме, зі стресовим, тому що я розумію, тут це, напевно, довший процес лікування, коли саме є джерело стресу.
Так, і поки цей фактор не уйде, то людина буде постійним пацієнтом гастроентерологів.
Так. Так. Дуже дякуємо вам, друзі. З
Дякуємо вам.
Дякую вам.
нами Юрій Душинський, гастроентеролог, сьогодні в студії, також панкреатолог. Дивіться нас, дивіться «Ранок надії» в повторі, якщо тільки зараз приєдналися, і ця розмова буде на YouTube-каналі «Ранок надії». Наразі невеличка пауза.